Армія Р Ф завдала по регіону тисячу сімсот дев'яносто дев'ять ударів. Поліцейські задокументували воєнні злочини. Ворог накрив вогнем чотири населених пункти – міста Красногорівка, Селидове, Торецьк, село Нова Полтавка. Пошкоджено двадцять шість цивільних об'єктів, шістнадцять житлових будинків, адмінбудівлю, підприємства, газопровід, автомобілі. На Нову Полтавку окупанти скинули авіабомбу КАБ п'ятсот, поранили сімох цивільних осіб, зокрема двох дітей дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі двадцятого років народження. Руйнувань зазнали дев'ять приватних осель, два авто, газогін. Бомбою КАБ п'ятсот російські війська вдарили по Селидовому. Пошкоджено три приватних будинки, адмінбудівля, підприємства. У Красногорівці внаслідок обстрілів травмовано літнє подружжя шістдесяти п'яти та сімдесяти двох років. Ще один поранений у Торецьку, який росіяни атакували авіабомбою КАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено три приватних будинки. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.